Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про нову промоакцію на біржі Binance, з якої ми легко можемо винести 25-50 доларів з вкладеннями всього в 1 долар. Але перед початком відео прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Нова акція стосується нас проекту CARV PROTOCOL, про який я неодноразово згадував. Є багато відео на каналі, багато постів в телеграм-каналі. Цей проект зібрав близько 50 мільйонів доларів інвестицій. Він знаходиться в екосистемі BNB, і логічно було, щоб він вийшов на Binance. Так і сталося, скоро він буде ліститись на Binance, і в честь цього він запустив промоакцію, де можна буде розділити 1 мільйон поінтів CARV і також 30 тисяч USDT. Хто знає, ми в цьому проєкті фармили поінти, там потрібно кожен день заходити, фармити сезони, фармити токени SOL, і зараз вони будуть конвертуватись в токени CARV, ще невідомо коли, але я думаю, що це станеться вже до кінця місяця. Отже, що нам потрібно буде зробити в цій акції, щоб розділити цей пул? Я думаю, що можна буде винести 25-50 доларів, в принципі, як завжди. Текстову інструкцію я виклав в телеграм-канал, там прикріплені всі посилання. Для початку нам потрібно буде зареєструвати свій аккаунт на Binance, після чого переходимо за другим посиланням, створюємо свій Web3 гаманець. Після цього всього переходимо на посилання, я буду показувати вам з комп'ютера, ви можете робити це як з телефона, взагалі з любого гаджета. Отже, ми переходимо за третім посиланням на цей сайт. Тут нам потрібно буде підконектити свій Web3 гаманець. І також, уважно, нам потрібно буде мати 1 долар в мережі OPBNB. І також, ну, звичайно, підключити мережу OPBNB. Після цього, як ми закинули 1 долар, нам більше не потрібно буде для чекіну. Отже, що нам потрібно робити? Кожен день ми заходимо сюди і збираємо daily check-in. Просто сюди заходимо, кожен день натискаємо і збираємо ці 15 поінтів і так далі. Далі нам потрібно буде підконектити аккаунти в різних соцмережах, такі як Twitter, Discord, Telegram, Steam, Bitcoin Wallet підключити, Solana Wallet підключити і, в принципі, все. За це ми отримуємо 10 поінтів. Далі тут є завдання, пов'язані з соцмережами проекту, тобто нам потрібно підписатись на CARV в Твіттері, підписатись на OKX Wallet в Твіттері і під'єднатись в групи. Далі тут є завдання з запрошуванням друзів. Тобто бачимо, що також нам будуть нараховувати поінти за запрошування друзів. Тобто беремо свою реферальну систему, реферальне посилання і якомога більше запрошуємо друзів. Бачимо, що тут на першому місці людина, яка запросила 21 тисячу друзів, він залутає 2,5 тисячі USDC. В принципі, я думаю, що це зробити Unreal, тримати велику-велику медійку, але основне, що я тут хочу звернути увагу, в тому, що нам потрібно просто фармити саме ось ці поінти, тому що ми тут заберемо, допустимо, ці всі, тут у нас вийде приблизно Біля 150, тут ми заберемо, у нас тут вийде 20. Це завдання, тут нам потрібно буде, я не знаю, яким чином, я ще не розібрався детальніше, просто нам потрібно тут буде зробити завдання на основному сайті Carv Protocol. Якщо я розберусь, як це зробити, тому що там потрібно під'єднати свій Binance Wallet, але я думаю, що багато людей, коли починали робити основну стадію проекту, вони підключали саме MetaMask. Якщо я знайду вирішення цієї проблеми, обов'язково закину в телеграм-канал. І все, в принципі, по активності все, просто кожен день сюди заходити, збирати ось ці поінти і запрошувати якомога більше друзів. Все, по активностях тут насправді немає чогось такого великого, просто заходити кожен день, робити чекін і запрошувати друзів. Все, і за це ми розділимо 1 мільйон CARV та 30 тисяч USDC. Справді дуже і дуже легке промо порівняно з іншими, тим більше такий крутий проект, як Carv Protocol, тобто великі інвестиції, хороша екосистема, лістинг на Binance і, звичайно, що я думаю, що з цієї промоакції ми винесемо точно хороший дроп. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Всім дякую, хто дивився, бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.